Вічний Бог мене створив, необхідним наділив. Знаю, все для того дав, щоб його я прославляв. Ручки дав Господь мені, працювати всі дні, ближнім щоб допомагала, рідним радість давала. В грудях серденько моє, день і ніч удари б'є, Богу вдячність принесу, я життя мого красю. Дав Творець уста мені, щоб співати йому пісні. Всі старання прикладу, щоб співати до ладу. Спритні мої ніженьки, Бог створив їх для мене, не слідом, як за ним їду, не потраплю всю біду.
Бачу гаму кольорів і веселку на дорозі, оченятами дивлюсь із і, х- і твої до них хвилю. Где? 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 Дай. Бай. Ня. Дай. Бай. Бай. Де.
Хоч маленька прагну я, Боже, славити ім'я. Очки, ніжки, ручки, все хай хвалу йому несе.
Де.